Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про атаки російських об'єктів, нові санкції США, спроби Будапешту створити антиукраїнський союз та реакції Індії на тиск Заходу.
Тож почнемо з України. Закінчилася тисяча триста сорок сьома доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби відбулося сто шістдесят вісім бойових зіткнень. Загарбники завдали сімдесят авіаційних ударів, скинувши сто сорок вісім керованих авіабомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження більше двох тисяч шістсот дронів «Камікадзе» та здійснили більше трьох тисяч обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Російські телеграм-канали повідомляють про підтоплення території поблизу Шебекіна після ураження дамби Білгородського водосховища. Під водою опинилися польові укріплення та логістичні шляхи, якими користувалися російські військові. Місцеві джерела повідомляють, що рівень води продовжує підніматись, ускладнюючи пересування техніки противника на Вовчанському напрямку.
Росія втратила двадцять відсотків нафтопереробки. Президент Зеленський заявив, що внаслідок українських ударів Росія втратила п'яту частину своїх потужностей із переробки нафти. За його словами, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дальніх ударів здійснюються українською зброєю, зокрема ракетами «Фламінго» і «Рута». Мета таких операцій – послабити економіку агресора, адже саме з нафти Кремль фінансує війну.
Угорщина формує новий альянс у Є С. Видання «Політико» повідомляє, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан прагне створити політичний союз із Чехією та Словаччиною для координації позицій щодо українського питання в межах Європейського Союзу. Така ініціатива може ускладнити ухвалення рішень про фінансову та військову допомогу Україні. За даними журналістів, Будапешт також шукає підтримки серед консервативних партій у структурах Є С.
Нові американські обмеження можуть скоротити прибутки Росії на п'ять мільярдів доларів щомісяця, заявив президент Зеленський. Санкції охоплюють понад половину російського нафтового експорту і вже спричинили різке зниження обсягів постачання. Глава держави привітав рішення адміністрації Дональда Трампа, зазначивши, що воно ухвалене без участі Конгресу як терміновий крок для тиску на Кремль. Зеленський також наголосив на потребі фізичного контролю за тіньовим флотом Р Ф через перевірки танкерів, документів та екіпажів.
Тим часом Індія змінює маршрути постачання російської нафти. <clears throat> Після нових санкцій США індійські нафтопереробні компанії призупинили закупівлю нафти «Уралс» у Роснефті та «Лукойлу». Тепер вони шукають альтернативних постачальників, аби уникнути ризику вторинних санкцій. За даними Bloomberg, це може суттєво зменшити обсяги імпорту з Росії. Раніше він покривав понад вісімдесят відсотків потреб Індії.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – медичного центру Global Clinic. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.